В такий, відверто скажемо, непростий доволі час для України, для всіх нас абсолютно потрібно знаходити час, щоб трішки відволіктися і найголовніше відволікти дітей. Адже сьогодні в нас 1 червня День захисту дітей. Також до цього дійства ми вирішили зробити такий невеличкий фестиваль фарб, власне, який ви сьогодні і всі побачите. І обов'язково, я так думаю, що всі захочуть прийняти участь в цьому фестивалі. Шановні дітиська, з Днем захисту дітей я вас вітаю і з цим прекрасним фестивалем фарб. Слава Україні!
Сьогоднішній день, День захисту дітей, ми зустрічаємо в умовах важкої, страшної війни з Московією. Але за цих 500 днів війни ми бачимо дуже багато прикладів, як діти, як ви своєю мужністю, креативністю, силою, захопливістю допомагаєте нам, дорослим. Особливо ваша волонтерська діяльність, ярмарки проходять в школах, ваш цей запал і віра в перемогу – це надзвичайно. Дякую вам за це. І, звичайно ж, побажання в сьогоднішній день – це вам і вашим батькам мирного неба, міцного здоров'я, найголовніше – перемоги. Ще раз вас з святом. Слава Україні!
Доброго дня! Гарне свято.
Всіх дітей вітаємо, всім щастя, здоров'я!
Вітаю! Сьогодні чудове свято День захисту дітей. Радіємо з того, що маємо можливість бути на чудовому святі, яке організовано в нашій громаді. Діти задоволені, батьки щасливі. Дякуємо Богу, дякуємо нашим хлопцям на передовій, що дають нам можливість влаштувати свято для наших діток. Нехай Господь Бог оберігає всіх наших захисників, сім'ї, родини. І ще раз святом. Всього доброго.
Їй 2. Вона так сильно любить маму. І цілий світ знайде в її очах, бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх. Їй 6. Не плач, моя матусю, я вже доросла, іду у перший клас. Портфелик, зошит і швидко повернуся. Все швидше і швидше рухається час. Їй 14, та світ насправді інший. І мама знає, знає не про все. Цілунки перші, друзі, зради, вірші. А час летить, а час уже несе. Їй майже 20, не змінилась наче освіта, мрії, менше й менше спить. Весілля, фото. Мама знову плаче, і все в її житті завдовжки змить. Їй 25. Комусь телефонує. У мене народився, мамо, син. Я плачу і плачу. Скільки сліз тих, чуєш? Він цілий світ. І на цілий Туди. Їй 30. Втомлена і красива, у неї діти, все кудись спішить. Цілує ранки. І не повіриш, диво, усе заживає, мамо, майже не болить. Їй 50. І вона сьогодні у мами. Бо не побачити її, мабуть, найбільший страх. Бо тільки мама вміє колосками і цілий світ знайде в її очах.
Шановні пасажири, послухайте інформацію про правила, яких вам необхідно дотримуватись. Під час стабільного польоту ремені безпеки, як і ви, можуть бути розслаблені. Основні запасні виходи знаходяться там же, де і входи, але не користуйтесь ними до завершення польоту. Телефон просимо використовувати тільки для зйомки сторіс в Інстаграм або Тіктоку. Авіалайнер «Солона Карамель» готовий до зльоту. Приємного польоту!
На чужині тебе я бачу в снах, хвилююся щоразу, мов дитина, коли літак, мов білокрилий птах, Несе мене до тебе, Україно, земля під небом, сповненим зірок. Від тебе і натхнення, і кохання, колись я тут зробила перший крок, і сподіваюсь, тут зроблю останній. Україна моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Ти знала горе, втрати, біль від зрад, і сонце світло бачила крізь грати, та знаю я, таких немає град, щоб силу і любов мою зламати, і собі зник, і страх навіки щез, а вибір став твердим і незворотнім в той день, коли сягнула до небес, безсмертних душ твоїх через сотня. Україна моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Полісся, Крим, Карпати, Донбас, одна земля, велика батьківщина, в серцях і душах кожного із нас. Омріяна, оспівана, єдина Україна моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, ти для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Не здолати тебе, бо не можна здолати любов.
Твої діти з тобою навік, тож повір, Україно. Ми тебе збережем, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутніше, ще красивіше, щасливу єдину. Ми тебе збережем, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутніше, ще красивіше, щасливу єдину.
Виступати, тому, друзі, обов'язково ще і ще підтримуємо оплесками. Анастасія готова? Поїхали.
Нас розділили кілометри країн, в очах відлуння сотень чорних руїн, розбите серце чути плач людей, аго почуйте ви дітей, все буде Україна, це моя земля, відправимо вас світом русского корабля, відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля, відправимо вас світом русского корабля, відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Єдинство, віра і кроки вперед, нам не страшні жахливі букви Z. Свобода слова та сильні солдати будуть на варті стояти. Це не урок історії і не розповідь діда. Моя Україна тепер мов руїна. Я бачу ракети, вмирають малі діти. Чому наш дім повинен горіти? Ми хочемо жити, мріємо в мирній країні творити, де замість сирен лунають пісні, а вибухи чути лише в страшному сні. Все буде Україна, це моя земля. Відправимо вас світом русского корабля, відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля. Відправимо Світом корабля, відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно, все буде Україна.